Рух тіла під дією сили тяжіння. Під дією якої сили відбуваються рухи всіх цих тіл? Рухи всіх цих тіл відбуваються тільки під дією сили тяжіння. Чому ці рухи так відрізняються? Причина в різних початкових умовах. Які, як дані рухи охарактеризувати? Рух тіла, кинутого вертикально вгору або вниз, це рівно прискорений прямолінійний рух із прискоренням, що дорівнює прискоренню вільного падіння, А дорівнює G. Рух тіла, кинутого вертикально. Формули, які описують вільне падіння. Рівняння залежності проекції швидкості від часу. V Y дорівнює V нуль Y додати G Y T. Рівняння залежності проекції переміщення від часу. H Y дорівнює V нуль Y помножено на T додати G Y поділено на два помножено на T квадрат. Формула, яка виражає геометричний зміст переміщення. H Y дорівнює V нуль Y додати V Y ділити на два помножено на T. Формула для розрахунку проекції переміщення, якщо невідомий час руху тіла. H Y дорівнює V Y в квадраті мінус V нуль Y в квадраті ділити на два G Y. Рівняння координати Y дорівнює Y нульове додати V нуль Y помножено на T додати G Y ділити на два помножено на T квадрат. Рух тіла, кинутого горизонтально.
Перше. Рівномірний уздовж осі О Х зі швидкістю V нуль. Друге. Рівно прискорений уздовж осі О Y без початкової швидкості та з прискоренням вільного падіння G вектор. Розглядаємо рух тіла уздовж осі О Х. V X дорівнює V нуль, L дорівнює V нуль помножено на T. Розглядаємо рух уздовж осі О Y. V Y дорівнює V нуль Y додати G Y помножено на T. H Y дорівнює V нуль Y помножено на T додати G Y ділити на два помножено на T квадрат. V нуль Y дорівнює нулеві, G Y дорівнює G, H Y дорівнює H. Отримуємо формулу V Y дорівнює G помножено на T, H дорівнює G помножено на T квадрат ділити на два. Модуль швидкості руху тіла в довільній точці траєкторії. V дорівнює корінь V X квадрат додати V Y квадрат О. V X дорівнює V нуль, V Y дорівнює G помножено на T. Отже, отримуємо формулу V дорівнює корінь V нуль у квадраті додати G в квадраті помножено на T квадрат. Задача. Снаряд зенітної гармати, випущений вертикально вгору із швидкістю вісімсот метрів за секунду, досягає цілі через шість секунд. На якій висоті перебував літак противника і яка швидкість снаряда в момент досягання цілі? Записуємо дано. В нуль дорівнює вісімсот метрів, метр ділити на секунду, час Т дорівнює шість секунд, G дорівнює десять метрів ділити на секунду в квадраті. Нам необхідно знайти висоту H і кінцеву швидкість V.
На рисунку ви бачите швидкість початкова і прискорення вільного падіння взаємно протилежні. Отже, H Y дорівнює H, H Y дорівнює V нульове Y помножено на T, додати G Y ділити на два помножено на T квадрат. Отже, V нульове Y дорівнює V нульове, G Y дорівнює мінус G. Ми от тоді отримуємо кінцеву формулу H дорівнює V нульове помножено на T мінус G поділено на два помножено на T квадрат. Підставивши дані, ми отримаємо висота H дорівнює чотири тисячі шістсот двадцять метрів. Для визначення швидкості е, маємо формулу V Y дорівнює V нульове Y додати G Y помножено на T. V нульове Y дорівнює V нульове, G Y дорівнює мінус G. Отже, у нас буде формула V Y дорівнює V нульове мінус G помножено на T. Підставивши дані, отримаємо V Y дорівнює сімсот сорок метрів ділити на секунду. Отже, висота H дорівнює чотири тисячі шістсот двадцять метрів, V дорівнює сімсот сорок метрів за секунду. Куля впала на землю з висоти сто метрів. Знайдіть час падіння та швидкість кулі в момент удару. Дано H дорівнює сто метрів, V нульове нуль, G дорівнює десять метрів ділити на секунду. Необхідно знайти час T і кінцеву швидкість V. На малюнку ми бачимо, що початкова швидкість дорівнює нулеві. Використовуємо формулу H Y дорівнює V нульове Y помножено на T додати G Y ділити на два помножено на T квадрат.
Проекція е, висоти H Y дорівнює H, V нуль Y дорівнює нулеві, G Y дорівнює G. Тоді от наша формула отримає вид H дорівнює G ділити на два помножено на T квадрат. З цієї формули визначаємо T, T дорівнює корінь два H ділити на G. Підставивши дані, ми отримаємо T дорівнює приблизно чотири цілих п'ять десятих секунди. Для визначення швидкості о, маємо формулу V Y дорівнює V нуль Y додати G Y помножено на T. Знаючи, що V нуль Y дорівнює нулеві, G Y дорівнює G, отже, у нас формула буде мати вид V Y дорівнює G помножено на T. Коли ми підставимо дані, то отримуємо кінцева швидкість V Y дорівнює сорок п'ять метрів ділити на секунду. Струмінь води з брандспойта спрямовано вертикально вгору, досягнув висоти шістнадцять цілих дві десятих метра, з якою швидкістю вилітає вода. Дано H дорівнює шістнадцять цілих дві десятих метра, В дорівнює нуль, G дорівнює десять метрів ділити на секунду в квадраті. Необхідно знайти початкову швидкість В нуль. Ми використовуємо формулу H Y дорівнює V Y в квадраті мінус V нуль Y в квадраті ділити на два G Y. Знаючи H Y дорівнює H, V нуль Y дорівнює V нуль, V Y дорівнює нулю, G Y дорівнює мінус G. Отже, в нас буде мати формула вид H дорівнює V нуль в квадраті ділити на два G. Нам необхідно знайти V нуль. Отже, V нуль дорівнює корінь два G помножено на H. Підставивши дані, отримуємо початкова швидкість V нуль дорівнює вісімнадцять метрів за секунду.
Камінь вільно падає з висоти триста двадцять метрів. Який шлях він подолає за останні дві секунди падіння? Запишіть рівняння руху тіла під дією сили тяжіння в загальному вигляді. Якою є траєкторія тіла, кинутого вертикально, горизонтально? Як для тіла, кинутого горизонтально, визначити дальність польоту, висоту падіння, модуль швидкості руху тіла в будь-якій точці траєкторії. Домашнє завдання. Параграф тридцять чотири, вправа тридцять чотири, задача один, три.